Доброго дня! Це заняття я хочу почати з відомого вислову. Я беру камінь і відсікаю все зайве. Це вислів відомого скульптора. Так відповів геніальний скульптор Мікеланджело Буонарроті у відповідь на питання, як ви робите свої скульптури. Ми скористаємося його порадою і розглянемо технологію створення 3D-моделей деталей, використовуючи інструмент, який відсікає зайве. Інструмент виріз. І так, тема сьогоднішнього нашого заняття – це створення об'ємного тіла і інструмент виріз. Так виглядає кнопка з відповідним інструментом в програмі FreeCad. І працює ця технологія таким чином. На грані деякої деталі можна побудувати скетч, і цей скетч можна перетворити в виріз за допомогою відповідного інструмента. І цей фрагмент, відповідно, буде видалений із деталі. Розглянемо цю технологію на простому прикладі. Ось таку деталь виготовимо, змоделюємо, використовуючи заготівку. Видно, що дану деталь можна виготовити шляхом прибирання зайвих елементів. І можна це зробити на основі заготовки прямокутної призми розміром 28 мм на 50 в основі прямокутник і висотою 32 мм. І так, приступимо до роботи. Створюємо новий файл, створюємо новий проєкт і тіло. Для нашого тіла створюємо простий скетч в площині XY. І створимо прямокутник, який є основою нашої призми. Вибираємо інструмент прямокутник, наприклад, прямокутник з центром. І центр нехай у нас співпадає так, 50 приблизно. І обмеження накладаємо за розміром 50 на 28. Так, основа нашої призми готова, скетч закриваємо. І на основі цього скетчу створюємо призму. Інструмент видавлювання. Висота 32 мм. Так, ось таке в нас тіло є, готово.
Це заготовочка, яку ми будемо використовувати, як відомий скульптор, прибирати все зайве. І так, є, створили. Наступний крок. Приберемо ось цю частину. Ця частина у нас, яку ми повинні видалити, це в основі буде прямокутник розміром 28 на 28 і виріз заглиблюється на 20 мм в деталь. Так, переходимо. Вибираємо потрібну грань, ось вона верхня. І в площині цієї грані будемо створювати скетч. Це щось нове, ми таке не робили. Вибираємо грань і в площині вибраної грані ми можемо створити скетч. Переходимо в скетчер і нам демонструється ця грань. Тепер в цій грані ми можемо створювати скетч. Так, дійсно, ми можемо цей прямокутник створити заданого розміру 28 на 28. Але якщо ми робимо такий скетчер, так, то нам важко орієнтуватися відповідно з деталлю. Так, важко це робити, позиціонувати точно, щоб наші вершини співпадали з деякими вершинами або ребрами уже існуючої деталі. Тому ми підемо іншим шляхом, розглянемо іще один інструмент в нашу скарбничку. Це додавання зовнішньої геометрії. Ось цей інструмент створити зовнішню геометрію. Цим інструментом ми можемо виділити в скетчері потрібні ребра і вершини, відповідно, ті, які допоможуть нам створювати в подальшому скетчер в площині. Вибираємо. Раз, два, три. Деякі ребра, ті, які нам допоможуть побудувати. Ну, тепер давайте подивимося, як це нам допоможе. Вибираємо прямокутник. І тепер дивіться, ці ребра вже додатково будуть зв'язувати наш скетч, тобто накладатись обмеження. Починаю на ребрі вершину нашого прямокутника і закінчую в вершині. Зверніть увагу, тепер уже наш скетч частково обмежений. З додатковою геометрією уже наші елементи мають деякі обмеження, тобто вони співпадають. Це велика суттєва допомога при побудові скетчу. І залишилося обмежити тільки позицію цього ребра. Це легко зробити, якщо вказати довжину цього, у нас 28.
Ось він, 28. Так, вибираємо інструмент обмеження. 28 вказуємо. І диво, скетч у нас вже відразу обмежений. Все інше ми зробили з використанням зовнішньої геометрії. Тобто вказали ребра, які вже існували. Так, закриваємо. Тепер, використовуючи цей скетч 001, ми створимо виріз. Для цього шукаємо відповідний інструмент. Ось він. Виріз. Як на малюнку було. Натискаємо. З'являється налаштування цього інструменту. Глибину вирізу можна вказати. От, це в нас 20. І можна вибрати, в яку сторону буде здійснюватись виріз. Якщо вибрати симетрично до площини, то відповідно 10 см вгору буде вирізатися, ось така призма на основі скетчу, і 10 вниз. От. Можна зворотні, це тільки вгору буде відображатися. Ну, нас цікавить це вглиб деталі робиться виріз. Все, нас це влаштовує, ми зробили цей виріз. Окей, підтверджуємо. Далі. Наступне тепер вибираємо наступну площину і повторюємо дії. Так, далі нам потрібно зробити ось такий виріз. Ширина його 16 і глибина 10. Більше нічого нам не потрібно знати, адже деталь має вісь симетрії. Побудуємо, вибрали скетчер. Знову ж таки, додаємо зовнішню геометрію. Нас цікавить лише два ребра позиціонування прямокутника. Вибираємо прямокутник і розташовуємо вершини прямокутника на цих ребрах зовнішньої геометрії. Так, тепер вже є обмеження. Нам потрібно тільки обмежити ширину вирізу. Так, не захватив. 16. Вказуємо. І вказати, щоб ці вершини були симетричні. Осі симетрії. Ось ці лінії. Вибираємо раз, два і вісь симетрії. І застосовуємо симетрію. Скетч обмежений. Підтверджуємо. І робимо виріз. Інструмент виріз. Глибина у нас 10. Підтверджуємо. Так. Ну, майже все готово. Майже все готово. Переходимо далі.
Залишилося додати нам отвір і ось такі скоси. Ось такі скоси. Попрацюємо. Отвір діаметром 10 мм і центр отвору на відстані знаходиться 15 мм від ребра. Вибираємо площину, в якій будемо створювати виріз. Вибрали скетчер. Створюємо отвір інструментом коло за центром. Отвір, центр розташуємо на осі симетрії. Вже буде обмеження. Так, і додаємо коло. Обмежуємо коло за діаметром. Так, є 10. Тепер нам залишилося лише зафіксувати відстань центра кола до ось цього ребра. Додаємо зовнішню геометрію. І тепер можна вказати, що ось ця точка, центр отвору, і ось ця вершина, відстань між ними по вертикалі повинна бути 15 мм. Дуже легко тепер зробити це. Не потрібно додаткові обчислення робити відносно центру деталі або що. Так. І скетч у нас обмежений. Закриваємо. Робимо виріз. Так, 5 мм. Ми не будемо обраховувати глибину вирізу, так, яка повинна бути точна, а можна задати якусь велику, наприклад, 20 мм. Виріз зробиться відповідно аж до тих пір, поки, або збільшити до тих пір, поки ми не побачимо отвір наскрізний. Так, є. Підтверджуємо. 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 Все, деталька майже у нас готова. Залишилося лише зробити ці скоси по 5 мм. Я продемонструю, як можна зробити один скос вже відомими інструментами і як можна зробити ось такий скіс, а відповідний скіс більш складної форми, якщо це буде потрібно, за допомогою інструменту виріз. По 5 мм з кожної сторони потрібно зрізати, відповідно. І так, перше, що нам скіс відомий, це інструмент фаска. Вибираємо потрібне ребро і вибираємо інструмент фаска. Задаємо 5 мм. Ось так, 5 мм. Підтверджуємо. Це один спосіб уже нам відомий, але ми можемо зробити те ж саме, використовуючи інструмент зріз. Зріз може бути не тільки прямокутної, круглої форми, а довільної за нашим скетчем, за нашим ескізом. І так, <clears throat> для цього можна створити новий скетчер, а можна відредагувати вже відомий скетчер. Це Pocket 02 ми робили зріз на основі скетчу, відкрити скетчер 0.3. Так, двічі клацаємо, або відкрити для редагування, редагувати ескіз. Там, де ми створювали коло. І додати ще якісь елементи. Це буде швидше, наприклад, відредагувати. У нас є зовнішня геометрія, додамо ще одну зовнішню геометрію. У нас є такий кут зовнішньої геометрії. І ми додамо трикутник ламану. Раз, два, співпадіння за вершинами. Тепер лише залишилося обмеження накласти. 5. 5. І в нас вийде скетч для зняття ось такої фаски з нашого кута, з заданих розмірів. Зверніть увагу, тут ми можемо налаштувати фаску так, як нам потрібно. Тут 5, тут 6, наприклад. А попереднім інструментом у нас була симетрія. Тому майте на увазі, цей підхід є більш таким універсальним. Будь-яку ситуацію можна вирішити. Добре. І відразу, як тільки ми зредагували скетч, то відповідно був застосований інструмент зріз. І ми маємо ту ж саму фаску. Давайте подивимось згори. Однаковісінькі. Так. Ось таким чином ми з вами створили нашу детальку як накреслення. Так. Ось така наша деталька. Дякую вам за увагу. Спробуйте виконати самостійно побудову цієї деталі, використовуючи інструмент виріз, інструмент додавання зовнішньої геометрії і створення скетчів на поверхнях деталі. Зберігаємо. Так. І можна закривати. Дякую за увагу. Цікавої вам роботи. Нехай це відео допоможе вам виконати завдання. На все добре. Чекаю вашої роботи.